Друзі, доброго дня, інтернет-магазин DUCKHUNT на зв'язку. І зараз у нас відправочка ось такого G P S-навігатора для відстеження мисливських собак eSEEK п'ятдесят чотири G P S Hound Tracker з G P S-нашийником. Ось бачите, ось сам навігатор. Е, бачите, є такий силіконовий чохол. Так, це показую, що йде до комплекту. Потім стандартна антена. Можна замовити е, посилену антенну. Е, будуть в наявності у нас. Так, також е, сам радіонашийник, G P S tracker. Е, G P S tracker, ось цей ресівер має е, функцію електростимуляції, має вібрацію. Тобто ви можете керувати собакою з навігатора. Також е, дальність дії електро, е, електро, перепрошую, дальність дії е, радіонашийника на відкритому просторі, просторі п'ятнадцять кілометрів. Ну, у лісі то есть, е, буде десь наполовину менше. Е, також, що дуже важливо, друзі, е, можна також використовувати сім-карту. Якщо собаки ушли там на дуже дальню відстань, наприклад, там більше п'ятнадцяти кілометрів, якщо є у вас сім-карта, то ви можете слідкувати за собаками е, за допомогою е, стільникового зв'язку. Також е, навігатор можна використовувати як телефон. Тут Android. Android, всі знають, що таке Android. Це дуже, друзі, дуже просто. Так, друзі, все дуже зручно, все дуже просто. Ось е, електростимуляція, ось вібрація. От. Бачите, так, це світло ресівера. Ну, ось дивіться, е, показує одна собака, зараз, зараз сидить. Тобто, ось сам нашийник. Тобто, якщо буде рух, то е, тут покаже собачка рух собаки. Е, також показується, скільки метрів від мене собачка знаходиться, заряд батареї, е, путь показує і висоту, на которой е, знаходиться собака. Так, далі, далі. Так, друзі, є карти. Е, спутникова карта, топографічна карта і офлайн карта. Тобто спутникова карта, зараз ви бачите спутникову карту, це Google карти підтягує. Е, значить, далі топографічна карта.
Ось, ось вона. Ось така топографічна карта. І третє — це офлайн карта. Це скачуєте, що вам потрібно, і працюєте з собакою на этой карте. Бачите, меню Android. Это эм, потеря зв'язку була, то він нервує, бо тут приміщення і зв'язок дуже поганий, спутники його не ловлять. Ось такий крутецький варіант. Е, А, інструкція. Можна завжди інструкцію скачати. Інструкцію українською мовою. І також можна завантажити додаток на ваш Android. Так що, друзі, звертайтесь, є в наявності.